Ну, Служба безпеки України повідомила, що затримала жителя Вовчанська, який передавав дані розвідці Р Ф, а саме інформацію, необхідну для наступу на Харківщину. Чоловік шпигував за локаціями українських військових, відстежував точний час і напрямки польоти, польотів ударних гелікоптерів Зе Ес У і, зокрема, фіксував точні місця влучань після російських обстрілів. Розвіддані потрібні були Р Ф для нових спроб захоплення міста і просування на харківському напрямку. Тепер чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі. На прикордонники посилено працюватимуть у туристичних районах Буковини та Івано-Франківщини. Про це повідомили в Чернівецькому прикордонному заводі. Пов'язано це з тим, що правопорушники маскуються під туристів і намагаються незаконно покинути Україну. Раніше на місці трьох залізничних станцій, йдеться про Ворохту, Татарів і Вороненка, працівники Де Пе Ес У, працівників Де Пе Ес У не було. Проте нині ці ділянки посилено контролюватимуть, як коментують в держслужбі. Для відпочиваючих поява прикордонників стала певною новацією, і не всі адекватно сприймають їхню роботу.